Пізнати місто з маличку. В Івано-Франківську відбулась презентація дитячої книги «Франківська абетка». Написала її громадська активістка Марія Козакевич. Видання створене з метою виховання у дітей любові до рідного міста. Відтак у подальшому вони відчуватимуть відповідальність за його майбутнє. Авторка розробляла концепцію книги протягом декількох років.
Власне, концепція абетки полягає в тому, що на кожну літеру ми бачимо або людей, або предмети, або якісь особливі будівлі, які є в нашому місті. Тут розповідається про різні наші якісь міські традиції, про особливості природи, тобто про наші річки, про Вовчинецькі гори і так далі, про різні архітектурні елементи, якісь важливі цінності, почуття, які ми хочемо дітям з дитинства привити. Тобто там слова, наприклад, любов, дружба, батьківщина, взаємопідтримка, взаємодопомога і так далі.
Ілюстрації до книги створила Юлія Андріїв. На картинках у деталях зображено архітектурні пам'ятки Івано-Франківська. Також, розглядаючи малюнки, можна дізнатися про характерні особливості міської забудови. Це допомагає дітям краще запам'ятати та впізнавати місто.
Це насправді було завдання, такий невеличкий виклик, щоб показати такі важливі речі і навіть дорослі речі, як можна назвати, такі як архітектурні деталі, будівлі і різні наші етнографічні елементи, таким чином, щоб вони були цікаві для дітей і саме були корисні дітям, і щоб діти могли їх вивчити, запам'ятати і знати особливості свого краю, свого міста і усіх наших пам'яток і знакових місць і об'єктів.
Книгу можна придбати в Івано-Франківську та деяких книгарнях України. Авторка сподівається, що проєкт може стати прикладом для створення подібних освітніх матеріалів про інші міста. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.